Незалежно від віку, в новорічну ніч усі ми, як діти, мріємо та загадуємо бажання. Дорогі волиняни, я бажаю кожному з вас, щоб всі ваші задуми та мрії здійснилися в новому році.
Я хочу, щоб новий 2015 рік був добрий і радісний. Я хочу, щоб всі були здорові. Я хочу, щоб всі були щасливі. Я хочу, щоб моя країна була єдиною. Я хочу жити під мирним небом.
2014 рік назавжди буде вписаний у літопис України трагічними та кривавими сторінками історії. За свій європейський вибір наша держава заплатила дуже дорогу ціну, яка вимірюється тисячами життів українських героїв. Вірю, що усі ці жертви не були марними, і в новому 2015 році усі зміни та реформи, за які боровся український народ, будуть втілені у життя. Нехай допоможе нам у цьому світла віра у новонародженого Ісуса і велика Божа ласка. Хай наші молитви про мир та злагоду будуть почуті на небесах у цей чарівний святковий час Різдва Христового. З Новим роком! З Різдвом Христовим! Христос рождається! Славімо Його!